Ознаки того, що ти дуже багата жінка, Київ Edition. Тебе як гроші доїхати з лівого берега на правому таксі, а не шкандибати пішки, або їхати на метрі. І або ми спеціально це все вперто ігноруємо, або я одна це помічаю, але за останній рік служби таксі прям реально так офігіли. Прайс піднімається під час тривоги, негоди, поганого настрою водія і ще мільйону перемінних факторів, які ніхто не знає. Якщо місяцьок поекономити на таксі, то можна купити собі якісь деоланос і не знати горя. А, точно, ще на права треба здати. Якщо ти п'єш матчу замість кави або чаю, та ще й в центрі, моя дорога, в тебе, напевно, дуже багато грошей, бо ця зелена жижа коштує прям ну якісь незліченні багатства. Мало того, що знайти нормальну матчу не зі смаком пожованої трави тяжче, ніж збити шахед банкою, так ще й ціна тут зовсім не показник якості, бо вона коштує кончених грошей абсолютно в будь-якій кав'ярні. Хто знає хороші точки з матчою в Києві, здавайте в коментарях. А найзалайканішу поїдемо перевіряти. Замовляйте собі доставку ролів не з Осами, суші-мастера або суші-тайму. Звичайно, те, що продається в цих доставках і ролами, то назвати важко, тому що воно скоріше виглядає як продукт життєдіяльності, ніж як страва. Але образливо те, що у нас в Києві реально дуже мало таких, знаєте, середнячкових доставок, на яких можна нормально поїсти ролів, смачненьких, але не за 100-500 тисяч. Ладно, ладно, є одна доставка, яка мені в цьому плані подобається, але я не буду казати назву, бо мені скажуть, що це реклама одразу ж. А хто зібрав всі три пункти? Пишіть в коментарі. Вітаю вас, світські левиці Києва. Всіх цьом.